Привіт! Сьогодні буде в нас дуже легенький овоч, це картопелька. Ось така вона в мене. Ниточку, джинс. Навіть скажу номер, колір 71. Якраз такий, як картопелька. Гачок номер 2. І починаємо. Схема не дуже складна, дуже простенька, але я все одно вирішила зняти. Так, кільце амігурумі. Робимо кільце і обв'язуємо його 6 стовпчиками без накиду. 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, 6 стовпчиків. У другому ряду буде 6 збільшень. 6 збільшень, у кожен стовпчик по 2 стовпчики робимо. Так, і так у нас вийде 12 стовпчиків без накиду. Хвостик я отак от беру під в'язання, зразу його закріплюю, щоб потім окремо не закріплювати. Так. І ще одне збільшення. Є. Далі будемо в'язати один стовпчик збільшення і так до кінця ряду. Повторюємо 6 разів. Так у нас вийде 18 стовпчиків. Четвертий ряд. Починаємо зі збільшення. Збільшення 2 стовпчики. Збільшення 2 стовпчики, повторюємо 6 разів, і в нас буде 24 стовпчики. Так, у цьому ряду, п'ятому ряду в'яжемо 3 стовпчики збільшення.
І так до кінця ряду 3 стовпчики збільшення. Так, у нас є 30 стовпчиків і зараз в'яжемо 2 стовпчики збільшення, далі 4 стовпчики, 2, 3, 4, збільшення. І до кінця ряду в'яжемо 4 стовпчики збільшення, і там ще пров'язуємо 2 петлі, 2 стовпчики в кінці. 36 петель всього маємо пров'язати. Так, ми пров'язали 6 рядів. Зараз тут є 36 петель, і так, 36 петель без змін ми пров'язуємо 10 рядів. 10 рядів по 36 петель.
Так, я вже пров'язала 10 рядів. І далі ми будемо скорочувати. Пров'язуємо 2 стовпчики зменшення, 4 стовпчики зменшення і так до кінця ряду. Я тут трошки захопилася. Так, і до кінця ряду пров'язуємо 4 стовпчики зменшення, і там залишається 2 стовпчики, які ми теж пров'язуємо.
Так, зараз будемо в'язати 3 стовпчики зменшення. 2, 3 і зменшення. І так до кінця ряду. 3 стовпчики зменшення. Так, зараз в'яжемо 2 стовпчики зменшення. І так до кінця ряду. І, напевно, вже час наповнити. Наповнювати не дуже тісно, щоб ми змогли зробити утяжку, щоб ми могли зробити ямочки. Тому пров'язуємо ряд, 2 стовпчики зменшення і наповнюємо. Так, я вже наповнила. І зараз будемо в'язати один стовпчик зменшення і так до кінця ряду.
Так, ну і останній ряд ми пров'язуємо 6 зменшень. Так, все виходить за передні стінки. Зменшення роблю. Так. Є. І тут останній стовпчик з'єднувальний зробимо. Так, ниточку залишимо трошки довшу. Так, де мої ножниці? Є. Ниточку залишаємо трошки довшу. Ми можемо відразу голочку. Так, закріплюємо. Чик. Чик. І за передні стінки. Так, це геть. За передні стінки кожної петлі отак ниточкою закриваємо наш отвір. Так, просто стиснути. Так, тут у нас такий ніби. Так, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо оці от ямочки робити. Тому в центр кільця амігурумі проводимо голочку. Так, і тягнемо її. Затягнули ось так. Все. Одна ямочка є. Отут ми захоплюємо ніби так як одну петлю голкою, отак. І в будь-яке місце, яке вам подобається, знову потягнули. І вже є в нас утяжечка. Так, отут я так трошки сильніше робила, тут уже хочу такі невеличкі ямочки зробити. Так, хоча, ну, десь щось тут можна ямочку невеличку. Трошечки. Щоб вона аж така не була перекошена. Так, ще ось тут маленьку. І ось тут, навіть не знаю, де ще. Може, ось тут. Тут уже закріпимо.
Так. Беремо голочку за петлю. Отут ніби прокручуємо так голочку, ниточку, щоб зробилася отут петля. І ниточку просто ховаємо у нашу картоплиночку. Декілька разів проходимо і просто відрізаємо. Ось така у нас картоплинка. Все. Такі от дві картопельки. Смішна вийшла утяжечка. Ну, але так як у нас іде картопля не ідеальна, кожна картоплинка інакша. Все, всім дякую за відео, за перегляд. Ставте серденька, буду в'язати ще щось. Всім па-па!